Вон оттуда где-то ракеты летели.
Пошла возня.
Камера приближаться умеет.
А, у тебя приближается же это.
Она у всех приближается.
Раз. Вон два. И вон там вон три.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Тут ми будемо замірювати настрої, думки та нові вкиди двадцять шостого року від наших ворогів. Ну і, звісно, подивимось, як же вони переживають все те, що несеться довкола них і їхніх дружочків. Але перш ніж я розпочну, друзі, не забувайте про найголовніше. Цього року, як ніколи, ми сподіваємося на вашу підтримку та співучасть у наших випусках і нашій роботі. Тож не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що майже всі наші ефіри, так чи інакше, але присвячені різноманітним зборам в підтримку Збройних сил України. Немає сумнівів, що війна у січні, лютому, березні, травні, ой, не знаю, вже не хочу так далеко заглядати, але не закінчиться. Бойові дії будуть тривати, допоки ми не знищимо нашого ворога, а отже підтримка нашої армії теж має тривати без зупину. Ми наближаємося до закриття першої сотні нашого збору в підтримку сорок сьомої бригади, а саме батальйону безпілотних систем. Хлопці та дівчата, які працюють на потужних великих крилах, які б'ють по тилу Російської Федерації, украй потребують відновлення автотранспорту та обладнання, яке використовується для їхньої роботи. Кожен ваш донат, кожна ваша копійка, гривня, долар, євро – це все має значення, друзі. Найголовніше – це якомога швидше закрити двісті п'ятдесят тисяч гривень. Соромно зізнатися, але цей збір перейшов разом із нами з двадцять п'ятого року в двадцять шостий. Тож давайте його якомога швидше зможемо добити та баночку закрити. Дивіться нас, слухайте і не забувайте якраз донатити.
Менты.
Пятна — это отражение от окна, если что. Вон оттуда где-то ракеты летели. А вон элементный.
Что, наверное,
Новый год.
вон дом, крыша горит. Вот, ты не видишь?
Вон раз, вон два, и вон там вон три.
На видео, наверное, не видно дыма. А, да видно все.
Да тут трое тумана этого.
Ой, ахуй.
Пошла возня.
Ой, давай-ка закрывай.
Вот вот сюда поближе, чтобы видно было. Женя просит и Светка.
Камера приближаться умеет.
А, у тебя приближается же это. Нет.
Она у всех приближается.
І що ж це за випуск, де не лунають звинувачення у бік європейців, які фінансують цю війну, натравлюють українців на росіян і взагалі підтримують фашистів. Ну так, це, певно, ми якісь зламані і неправильні, що не радіємо дроновим та ракетним атакам по нам. Зрештою, перекладання відповідальності, здається, не виходить. Ясно, що в теорії інформаційно росіяни намагаються воювати на всі сторони і проти Заходу теж. Але правда лишається правдою. Для всіх очевидно, що єдина сьогоднішня загроза – це такі режими, як встановлені якраз у Кремлі.
Чуть раньше это были фотографии, например, факельного шествия в честь Степана Бандеры, которое, кстати, и сейчас в январе, первого января две тысячи двадцать шестого года прошла таки во Львове, как э, обычно, как ничего не поменялось. То есть мы пытаемся доказать Западу некие факты или убедить его заметить, наконец, эти факты. Э, это первое, что мы с вами должны вспомнить. Второе. Запад оказывает помощь киевскому режиму, финансирует его, вооружает, натравливает на Россию. Не будем погружаться, кто в какой степени, но этот процесс, к сожалению, продолжается. Возникает вопрос, зачем же мы пытаемся доказать Западу, что он финансирует фашистов, нацистов, убийц, террористов, что это не нужно делать, что это неправильно. Запад что, этого не знает?
Європа теж отримує свою порцію проблем від Російської Федерації. І Європа теж намагається повернути безпеку на свій континент. Що б там не розповідали росіяни про те, як Захід підтримує і фінансує нацистів та фашистів.
Лидеры Запада поддерживают киевский режим не потому, что они заблуждаются. Ну, упаси господи, наивных людей в политике не бывает. Не по-, они поддерживают его не потому, что они симпатизируют каким-то идеям, которые как-то олицетворяет Зеленский, хотя какая у Зеленского, ну, есть идея? Вступить в ЕС – это не политическая идея. Вступить в НАТО – это тоже не идея. Какая идея есть у Зеленского или была у Порошенко? Что Украина – це Европа? Ну, это география какая-то, а уж точно не идея. То есть нет ничего, что могло бы сближать Запад и Украину. Все разговоры о том, что Украина – це Европа, о том, что зарплаты будут как в Евросоюзе, дороги будут такие прекрасные, а пенсии такими большими, это всего лишь морковка, повешенная перед носом лошади, чтобы она бежала вперед. Этого никогда не будет, да этого никто и не планировал.
Певно, ви знаєте, що в світі зараз несеться Мадуро, Венесуела, Іран. В більшості країн, де на сьогоднішній день панують дружочки Путіна, є тотальний неспокій. А це означає, що світові тупо байдуже, що наразі заявляють російські пропагандисти чи російські гауляйтери, які підставні спецоперації створюють ГБшники і ФСБшники. Але росіяни ж цього не знали. Їм же не видавали програмку, кого сьогодні буде бомбити Сполучені Штати Америки. Тож цими днями росіяни розіграли цілу спецоперацію з ударом по якомусь ресторану, де нібито перебували цивільні. Ну, як завжди, цей, знаєте, кровавий київський режим працює над тим, щоб наш імідж був стабільно негативний в очах всіх глядачів російської пропаганди. Ми вбили триста п'ятдесят десять дітей, чотири тисячі немовлят, вісімнадцять мільйонів жінок, і всі вони були в цьому кафе. Немає імен, немає тіл, немає ніяких доказів, але виходить Сосальдо і каже, ви що, а це же жорстокий, найжорсткіший кровавий удар київського режиму. Треба терміново скликати ООН. А ООН зайнято. Бачите, яка ситуація, ООН розбирається із Венесуелою, не знає, що робити і як реагувати. Одним словом, спецоперація, друга після ударів по Валдаю, де американці вже сказали, що мальчика не було, трусиків не було, крестика не було, розп'яття не було, як і дрони не летіли в бік резиденції Путіна. Це вже друга спецоперація, на яку ніхто не звертає увагу. Але, звісно, гауляйтери продовжують розповідати про кровавий київський режим.
Это обычное кафе, в котором люди собрались на новогодний праздник. Их там было более ста. Большей частью это по списку те, которые, те, те, которые живы остались, они, естественно, имеют документы. Это люди, ну, среднего возраста. Было много молодежи, которые лет по двадцать двадцать пять, они тоже получили ранения. Многие, у которых были такие ранения, которые они даже в больницу не обратились, сами извлекали осколки из тела. На месте были помог... те, кто помогал, сразу же бросились на помощь, но противник продолжал угрожать и не давал возможности. Висели дроны, э, разведчики, которые э, не давали возможности подойти людям, э, оказать помощь э, тем, кто там еще оставался.
Знаєте, смішно, коли Соловйов заявляє про якийсь бункер президента Зеленського, в якому він перебував і з якого виліз тільки після того, як отримав від Росії гарантії безпеки.
То, что сделал Зеленский, особенно подло. Мы же помним, когда началась специальная военная операция, премьер-министр Израиля приехал в Москву и просил о гарантиях личной безопасности Зеленскому. После чего, когда эти гарантии были даны, Зеленский вылез из бункера и гордо заявил, что он ничего не боится. Это же было так. Это же было так. А теперь? Нет. Теперь Зеленский возомнил о себе невесть что.
Давайте так, президент Зеленський побував за час повномасштабної війни на всіх найгарячіших напрямках. Ми бачили його під Бахмутом, під Авдіївкою, ми бачили його в Херсоні, на Харківщині, ну і от останнє це під Куп'янськом. А щось подібне можна сказати про воєнного злочинця Путіна, чи то другое, чи то завжди київський режим хоче по ньому вдарити. Ми не маємо жодного сумніву, що замахів на президента Зеленського було чимало. Можливо, трошки менше, аніж говорить сам президент, прикрашаючи цю ситуацію. Але вбити і знищити українську владу росіяни не просто намагались, а будуть намагатися до останнього дня. Були замахи на головнокомандувача ще тоді Залужного, певно, були і на Сирського. Намагалися вбити Малюка і Буданова. І все це буде продовжуватись і далі, тому що це війна. Але, звісно, як каже Соловйов, те, що зробив Зеленський, це підло. Бо як це так чіпати головну скрепу Російської Федерації?
Хотелось бы отметить, что до этого пошла активная работа в прессе, где, начиная от итальянского профессора, заканчивая э, преступницей, возглавляющей Ми шесть, было сказано о том, что у Украины есть право на нанесение ударов и уничтожение любых целей, и все они будут законными на территории России.
Второй момент, они всегда говорили, что стойкость России, вот мы бьемся как об скалу, это президент России. То есть они как бы говорили, что убери одну фигуру, и дальше можно будет уже их размять, разделить. Там британцы особенно любят вот эта концепция разделения общества. Мы воюем не с армией, а со страной, с народом. Дестабилизация обстановки. Это тоже входит в их замысел. Здесь уже коллега говорил о том, что любая смена, особенно в, в такой критический момент политического руководства, это всегда очень серьезная неопределенность. Ну и самый важный фактор, на который хочу обратить внимание, это снижение а, системы или а, на какое-то время ее замораживание ядерного сдерживания.
І моє улюблене – це коли росіян розпитують про те, чи Путін молодець. От, відверто кажучи, завжди дуже важливо, що це за регіон, як далеко він знаходиться від фронту, від України, від обстрілів, чи були там дрони і скільки разів. І від того, звісно, буде залежати ступень брехні, адже в будь-якому російському регіоні будуть брехати про ставлення до Путіна. Ви ж не думаєте, що хтось скаже от прям правду, як він думає. Зрештою, хтось його цінує і нахвалює за внутрішню політику, хтось дико його вихваляє і підтримує за зовнішню політику. А мені одразу пригадується буквально кілька подій двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Ну, зараз це, звісно, Венесуела і дружочок Мадуро мінус. Це сирійський режим та Башар Асад, який встиг прибути до Росії на відміну, на відміну від Мадуро. Ось, власне, все, що треба знати про зовнішню політику. А, ну і найближчі друзі, це, звісно, Північна Корея і Білорусь. Ну як? Як, скажіть, такого лідера і не похвалити?
Ну, он молодец в чем? Что он поднял, будем говорить, на не на внутреннем, а на внешнем политику обороны.
Что нас на Олимпиаду с флагом не пускают?
Нет, э, это, конечно, ну, если так сказать,
Что нас выбросили из большой восьмерки?
ну, будем говорить за Олимпиаду, я, конечно, бы Путина бы не обвиняла в этом.
Расскажите, что он поднял на внешнем уровне?
Э, Ну, как что он поднял на внешнем? Ну, у нас оборона страны, все-таки на, с нами стали считаться.
Так кто с нами считается-то?
Ну, все равно,
С вами кто считается?
ну, с нами никто не считается. С простым народом фактически никто не считается.
А хотелось бы, конечно, всегда надеешься на лучшее, что вдруг следующий год что-то принесет. Но у нас, кроме роста цен, мы ничего не видим.
Но ведь вам же Владимир Владимирович говорит каждый Новый год.
Он был трудным для каждого из нас.
Ну, так а трудно, но извините, двадцать лет и все трудно. Я понимаю, что год-два, но как могли после войны за, за считанные какие-то э, года там выстроить Россию полностью?
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, лишайтеся частиною нашої думаючої, небайдужої аудиторії, яка усі ці роки повномасштабної війни думає, переживає за Україну, ну і працює хто як може на те, щоб її підтримати та допомогти. Ну а ще зверніть увагу, що в нас в описі до нашого випуску, звісно, є посилання на наш збір. Для нас украй важливо підтримувати Збройні Сили України і закликати нашу аудиторію не тільки розважатися під час наших випусків, а ще й пам'ятати про соціальну відповідальність. Будь-який навіть найменший донат – це все одно надзвичайно важлива допомога. Донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, і вони обов'язково будуть продовжувати захищати наше з вами майбутнє. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!